Ну, потерпи. Саме таку відповідь можна почути, коли жінка починає розповідати про якісь свої життєві негаразди, особисті чи, можливо, не особисті, про свої проблеми, про свої конфлікти, на тому числі і внутрішні. А потерпи, говорять їй, тому що в нас всі так живуть, а ось у когось ще може бути гірше, що ти якась особлива, що ти якась інакша. Потерпи, говорять батьки своїм дітям, вдягаючи їх у незручний одяг і не слухаючи, подобається він чи їм не подобається. Потерпи, говорить мама своїй доньці, якій купує взуття на розмір більше, на виріст. А потерпи, говорить жінці, яка нещаслива у стосунках, ну стерпиться, злюбиться. Потерпи, говорить людині, яка ходить на роботу, яка забирає купу життєвої сили і енергії, ну тобі ж гроші платять, то ну потерпи. А і взагалі культура терпіння у нас розвинута просто на дуже великому високому рівні. І нас не вчили вести себе до комфорту. Нас вчили і а, привчали до дискомфорту, до терпіння як норми життя. І на превеликий жаль, дуже багато людей, а, виростаючи, вони розуміють, не розуміють, а що є для них добрим, що є для них комфортом. А, і вони звикають терпіти, терпіти а, певну життєву ситуацію, терпіти відношення до себе, а, терпіти а, якісь негаразди, проблеми, які можна вирішити, просто прийнявши рішення «я більше не буду терпіти». Я буду вести себе до того життя, в якому мені добре, в якому мені комфортно, в якому я буду отримувати задоволення і радість. І це можливо. І якщо ти дивишся цей рілс, задай собі питання, ти готова щось змінити, чи будеш продовжувати терпіти? А якщо потрібна допомога, пиши в директ.